Медико-соціальні експертні комісії втрачають свої повноваження. На тлі гучних корупційних скандалів їх ліквідовують. Місяць тому центральний офіс вже призупинив свою роботу, почалися й перші звільнення. У листопаді правоохоронці посилено перевіряють висновки МСЕК і проводять повний аудит нарахованих виплат. У тих, хто наразі має статус інвалідності, визначений терміном або ж пожиттєвий, виникли запитання: а чи потрібно з 1 січня 2025 року проходити повторний огляд? За роз'ясненням Міністерства охорони здоров'я, видані МСЕК документи залишаються чинними, а разом із ними всі права, виплати, пільги, відстрочки та соціальні послуги. Повторне оцінювання не потрібно проходити людям, які вже мають пожиттєву інвалідність із важкими порушеннями здоров'я, онкологія, повна сліпота, втрата кінцівок тощо, тим, хто перебуває в зоні бойових дій або на окупованих територіях, а також військовим і правоохоронцям, які проходять військову службу до завершення служби. Перепроходження можливе виключно за бажанням пацієнта або за рішенням суду. Якщо повторний огляд має відбутися в першій половині 2025 року, термін автоматично продовжується на 6 місяців від дати запровадження оцінювання повсякденного функціонування, тобто статус зберігається до 30 червня 2025 року. Чоловіки від 25 до 60 років із другою або третьою групою інвалідності, які пропустили повторний огляд з поважних причин, мають пройти його до 1 листопада 2025 року. Всі інші категорії – до 1 квітня 2026 року. Щоб продовжити інвалідність або отримати статус вперше, за новими правилами, необхідно звернутися до профільного особистого лікаря, який сформує направлення на оцінювання. Його проводитимуть експертні команди.